Всім привіт! Сьогодні я покажу свою версію шарфіка з рюшами. Для цього проєкту нам підійде будь-яка пряжа. На виріб треба всього від сорока до шістдесяти грамів пряжі. Це залежить від того, якої довжини ви хочете зв'язати даний виріб. Приступаємо. Я буду використовувати ось таку пряжу з альпакою і ось такий кідмохер із шишибриками. Для роботи нам потрібно спиці номер чотири, набрати зручним для вас способом дванадцять петель, це десять на рапорт і дві кромкові. І починаємо роботу. Перший ряд у нас лицьовий. Знімаємо кромкову, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові і кромкова. Пров'язуємо виворітньою. Перевертаємо на іншу сторону. Це у нас виворітна сторона. Кромкову знімаємо, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні і кромкова виворітньою. В'яжемо на потрібну нам довжину. Довжина може бути від ста двадцяти до ста вісімдесяти сантиметрів. Довжина центрального елементу залежить від того, як ви будете носити е, шарфик. Якщо ви хочете зав'язувати на бантик, то ви в'яжете сто шістдесят — сто вісімдесят сантиметрів. Якщо ви просто хочете зав'язувати на вузлик, то досить довжини сто — сто двадцять сантиметрів. Довжиною ви визначилися, і тому, коли ви в'яжете елемент центральний, я рекомендую вам відмітити серединку цього елементу, щоб коли ви будете в'язати другу половинку центральної частини, ви не захопилися і не зв'язали більше, чим треба.
І треба.
Зв'язавши серединку такої, як нам треба довжини, починаємо закриття петель. Закриваємо по малюнку. Перша лицьова закриваємо лицьовою, наступну лицьову закриваємо лицьовою. Далі у нас іде виворітна. Ми її закриваємо виворітньою.
І наступну виворітну закриваємо виворотною. Ось таке закриття у нас вийшло. Ось ми дійшли вже до самого цікавого в цьому шарфику, до вив'язування рюші. Для того, щоб нам зробити таку рюшу, я вам розкажу, як це робити. Ну, не знаю, в мене, коли я набираю з кромкових, виходить така якась розтягнута, розтягнутий ряд і дуже негарно. Я навіть хотіла зв'язати окремо і пришити цей рюш, але потім мені прийшла в голову така ідея на, попробувати набрати от не з кромкових, а з першого ряду. І ця ідея мені сподобалася. З того, що я перепробувала, цей варіант мені сподобався найбільше. Для набору петель я беру спиці меншого розміру, ніж я в'язала центральну частину. В одну сторону я вже набрала тридцять п'ять петель, набираємо в іншу. Ось у нас кромкова косичка, і я набираю за стіночку першого ряду петель. Один, два, три, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять. У нас на спиці сімдесят петель, шістдесят вісім для нашого рюша і дві кромкові. Далі ми в'яжемо таким ритмом. Першу петлю, це у нас кромкова, ми знімаємо, другу пров'язуємо лицьовою. Я просто накинула ниточку на палець і пров'язала. Тепер цей кінець ми можемо зразу в'язати в цей ряд, щоб потім його не ховати. В'яжемо таким ритмом. Дві лицьові накид, дві лицьові накид. Першу лицьову ми пров'язали, в'яжемо другу лицьову з кінчиком, робимо накид, я роблю без кінчика. Далі пров'язуємо ще дві лицьові, беру цей хвостик, дві лицьові, один, два, хвостик в мене закінчився, накид, Дві лицьові, накид, дві лицьові, накид, дві лицьові, накид. Ось ми вже доходимо до кінця ряду. У нас було дві лицьові, робимо накид, дві лицьові, накид, дві лицьові, накид. І коли в нас залишилося три петельки, ми робимо дві лицьові і накид не робимо. Пров'язуємо кромку. У вас на спицях повинно бути сто три петлі. Обов'язково перерахуйте, можливо, ви десь пропустили накид. Другий ряд, це у нас виворітний. Ми починаємо в'язати з таким ритмом. Кромкову зняли. Далі ми пров'язуємо три виворітні. Ось ми доходимо до накиду. Накид ми пров'язуємо схрещеною. Схрещеною виворітньою, щоб у нас тут не було великої дірочки. Далі в'яжемо п'ять лицьових. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять виворітних. І е, край нашого рюшу у нас виходить п'ять лицьових, один, два, три, чотири, п'ять. У нас залишається три петлі і кромкова. Ми їх пров'язуємо виворітніми і кромкову. Три виворітні, три виворітні і кромкова. Ось у нас сто одна петля. Далі ми беремо спиці основного номеру, яким ми в'язали поясок, і в'яжемо третій ряд. Третій ряд ми починаємо в'язати спицями основного номеру, так як лежать у нас петлі. Це буде у нас три лицьових, п'ять виворітних, п'ять лицьових, п'ять виворітних і так до кінця ряду. І в'яжемо ми цим е, основним номером чотири рядочки. Пров'язавши чотири рядочки основними спицями, в моєму випадку це спиці номер чотири, я беру на наступні рядочки спиці номер чотири з половиною, для того, щоб наша рюша була трішки пишніша. Пров'язавши ще чотири рядочки спицями номер чотири з половиною, ми починаємо закривати петлі. Закриваєте зручним для вас способом. У мене вийшло десять рядків. десять рядків, це в моєму випадку чотири сантиметри. Закриваю, я закриваю звичайним способом. Ось така чудова річ у нас вийшла. Ховаємо кінчики там, де у нас вони залишилися. Беремо в м'якенькі водички з шампунем, легенько відтискаємо і сушимо на рушничку. І носимо із задоволенням.